В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. На Рівненщині розпочали збір коштів на закупівлю бронежилетів для мобілізованих військовослужбовців. Звітувати про надходження і витрати благодійних грошей планують щодня.
Інформація про надходження коштів щоденно буде оприлюднюватись на сайті обласної державної адміністрації, для того, щоб усі бажаючі мали можливість контролювати, яка кількість коштів там закумульована.
100 пар черевиків закупили для військовослужбовців Рівненщини місцеві підприємці. Взуття сьогодні передадуть бійцям батальйону територіальної оборони.
Тому була ідея, що кошти то збираються, бачите, але підприємці не завжди розуміють, куди вони йдуть.
У Рівному намагаються виселити з будинку родину з малолітньою дитиною. Державні виконавці кажуть, чоловік колись взяв валютний кредит, однак уже кілька років його не гасить.
Тобто немає ніяких законних підстав не проводити виселення.
Родина ж бідкається, долар виріс більше ніж удвічі, і грошей, щоб все виплатити, просто немає. Ветеринари щеплюють домашніх тварин проти сказу. Упродовж 2 тижнів робитимуть вони це безкоштовно.
Цієї вакцини в нас є достатньо, і кожен бажаючий, хто захоче щепити свою тварину, будь ласка, може звертатися.
Фільм про кримських татар «Хайтарма» презентував у Рівному його режисер та виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв. Своєю картиною він вирішив ще раз нагадати про жорстоке ставлення росіян до його народу.
Я иначе как фашизмом это назвать не могу.
На Рівненщині розпочали збір коштів на закупівлю бронежилетів для військовослужбовців, які виконують бойові завдання на сході України. Голова облдержадміністрації Сергій Рибачок запевнив, що за благодійні кошти придбають моделі з високим рівнем захисту і додав, що роздаватимуть їх адресно. Про це він заявив на прес-конференції, на якій також підсумував результати виборів президента і прокоментував можливі зміни в керівництві облдержадміністрації.
Українські військові вкрай потребують бронежилетів. Це констатує армійське керівництво. Про це говорять чоловіки, яких мобілізували на службу. Про це свідчать заплакані жіночі очі. Відтак на Рівненщині розпочали централізований збір коштів на придбання засобів захисту. Гроші будуть надходити на рахунок благодійного фонду.
Інформація про надходження коштів щоденно буде оприлюднюватись на Сайті обласної державної адміністрації. Для того, щоб усі бажаючі мали можливість контролювати, яка кількість коштів там закумульована. Стосовно адресності бронежилетів, це буде видаватися виключно адресно. Тобто ми не будемо передавати партію десь там комусь, щоб потім то розподілили.
Що ж до президентських виборів, то вони, на думку голови ОДА, пройшли спокійно та без системних порушень. Сергій Рибачок подякував правоохоронцям, медикам та всім, хто забезпечив нормальний хід голосування, а виборцям за активність.
Я хочу подякувати усім жителям Рівненщини за участь у виборах. Відтепер ми матимемо легітимно обраного президента, і я сподіваюся, що держава піде курсом європейської інтеграції та шляхом розвитку.
За словами Сергія Рибачка, належна організація виборів була однією із вимог, яку йому ставили під час призначення. Він вважає, що з цим завданням впорався. А от щодо свого подальшого перебування на посаді сказав таке.
Якщо, наприклад, буде рішення президента стосовно зміни голови обласної державної адміністрації, то я таке рішення підтримаю. І одразу ж і напишу заяву на звільнення.
Руслан Саволяк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
100 пар взуття подарували нашим військовим підприємці Рівненщини. Замість того, аби передати готівку, вони вирішили закупити речі, які бійцям батальйону територіальної оборони найбільш необхідні. Командири пообіцяли, що нове взуття вже сьогодні роздадуть військовим. Подробиці далі у сюжеті.
Одягати та взувати рівненських військових державі допомагають місцеві меценати. Більше 10 підприємців, власників малого та середнього бізнесу вирішили підтримати оборонців краю. За кілька днів вони назбирали понад 20 тисяч гривень та пошили за них взуття. Вийшло 100 пар нових черевиків.
В тому була ідея, що кошти то збираються, бачите, але підприємці, ну, не завжди розуміють, куди вони йдуть, то тому була вибрана така форма відразу купити, щоб виробник переслав поштою, і ми відразу передали за призначенням.
На що саме витратити гроші підприємцям підказало командування батальйону територіальної оборони. Там несуть службу добровольці з усієї області. Днями їм вже передали кількасот комплектів одягу, а найближчим часом вони отримають спальні мішки.
Одягнені у власному взутті були, але я наголошую на те, що в частині всі 100% особового складу добровольці. І вони, відповідно, на це не скаржаться, просто є таке поняття, як очікування.
Одразу після вручення пакунків взуттям повезли на полігон. Командування запевнило, що їх сьогодні ж роздадуть військовим. Це лише маленька частина того, на що очікують оборонці Рівненщини. Для бажаючих допомогти армії є широке поле ініціатив. Це не тільки засоби зв'язку, бронежилети, техніка, а й речі першої необхідності. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Два десятка дерев мають зрізати на Костромській, аби збудувати сучасну авторозв'язку із бульваром Хмельницького. Влада Рівного переконує, що це роблять заради комфорту місцевих мешканців, адже в перспективі цією вулицею планують пустити маршрутки. Утім, декого з людей такі аргументи не переконують. Кажуть, 10-метрові липи – їх єдиний захист від жвавої автомагістралі.
Від самого ранку на Костромській у Рівному зрізають дерева. До обіду вже встигли спиляти 8 30-річних лип висотою понад 10 метрів. Нині пилка затихла. Дереворуби відпочивають, а мешканці найближчих будинків обурюються. Адже ці липи – єдине, що відділяє їхні оселі від жвавого потоку машин на автотрасі.
Тут біля нас було сміттєзвалище. Ми зібралися, вивезли це сміття за свої власні кошти, посадили тут такий парк за свої кошти. От. І сьогодні ми рано встаємо і обнаружили, що біля нас тут йде вирубка лип.
Видно по зрізам абсолютно здорові дерева, не хворі, нема ні трухлявини, ні дуплистості. Здорові молоді дерева.
Липи і справді перебувають у задовільному стані. Це підтверджує акт обстеження дерев. Та вони потрапили під пилку через те, що на перехресті вулиці Костромська, бульвар Хмельницького будують автомобільну розв'язку, розповідає представник фірми-підрядника. Він запевняє, усе законно і як доказ демонструє дозвільні документи. Згідно з ними мають зрізати 23 липи.
Полоса розгону і гальмування перед виїздом.
І для цього потрібно зрізати 23 дерева.
Так. Поки дозвіл дали, дозвіл має термін дії. Стояти, кажуть, не можемо.
Замовником робіт є управління капітального будівництва Рівного. Його начальник Сергій Кушнір пояснює, що реконструкція на перехресті Костромської бульвар Хмельницького відбувається відповідно до генерального плану забудови обласного центру.
Все виконується згідно затвердженої проєктно-кошторисної документації. Ніхто туди, куди не потрібно, ніхто не вилазить. Там будується автомобільна дорога на бульварі Хмельницького. Ця дорога вже будується там другий рік. Вони за цей час могли бачити і зрозуміти, що там робиться. Це буде виїзд на Костромську і буде розв'язка. Зараз під яку готуються площадки, зрізуються дерева.
Будівельні роботи і справді тривають уже другий рік, погоджуються мешканці, але дивуються, чому їх про це ніхто не поінформував. Навіть паспорт об'єкта на будівельному майданчику не почепили. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
У Рівному сьогодні намагалися виселити з будинку родину з малолітньою дитиною. Виконавці приїхали до родини Наумчуків із рішенням суду. Кажуть, чоловік взяв банківський кредит, однак уже кілька років нічого не платить. Дружина останнього бідкається, кредит брали 7 років тому, коли долар був дешевший. Тепер же, в зв'язку з інфляцією, такої суми, яку вимагає банк, просто не заробляють. Деталі далі у сюжеті.
Це будинок по вулиці Мірющенка, 32 у Рівному. За останній тиждень сюди вдруге приїжджає виконавча служба, аби виселити усіх, хто тут живе. Цього разу приїхали вже з міліцією. Підтримка правоохоронців, кажуть, потрібна більше психологічно, бо проти цього виселення не тільки власники будинку, а й сусіди. До того ж виконавці додають, 22 травня вони вже приходили і мешканці будинку підписались під тим, що за кілька днів будинок звільнять. Підписи виконавці також показують.
Брався кредит чоловіком в Приватбанку, і на даний момент є виконавчий документ, який не скасований, не оскаржений, тобто немає ніяких законних підстав не проводити виселення.
Він взяв кредит і його не гасить, так?
І його не гасить, і банк звернувся.
Люди, яких виселяють, кажуть, вони не до кінця зрозуміли, що підписували, а ще бідкаються на шалену інфляцію. Кредит у 25 тисяч доларів на відбудову згорілої хати брали ще у 2007-му, коли долар був удвічі дешевшим, ніж зараз.
Потім піднялася процентна ставка в банку і почали воювати. Тобто почали судитися, судитися. Дитину не мали змогу приписати, тому що не було будинкової книжки на руках, будинкова книжка в банку. Вот. І зараз таке почалося, що мають виселяти, нам немає куди йти.
Представники банку, які теж приїхали на виселення, від будь-яких коментарів відмовились. На захист родини приїхав депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець.
Да, ну це от вони атака за атакою роблять. Є от акт обстеження, наша міська служба у справах дітей неповнолітніх провела акти обстеження всіх, хто тут проживає, підписи сусідів, все є. І наша служба звернулася в виконавчу службу. У зв'язку з цим просимо при вчиненні виконавчих дій взяти до уваги, що в будинку проживає малолітня дитина. Не вчиняти будь-яких правочинів щодо цього будинку без попереднього дозволу органів опіки та піклування.
У виконавців на це своя відповідь.
Якщо хтось не знає, не має юридичної освіти, не знає, що таке правочин. Правочин – це укладення договору, тобто договору продажу, найму, здачу в оренду даного будинку.
Однак депутата така аргументація виселення не влаштовує, і він стоїть на своєму. Виганяти родину з малолітньою дитиною на вулицю, каже, злочин.
Я сказав, я беру на себе відповідальність, якийсь мій тут стану, ви туди не зайдете, я беру відповідальність.
Рішення суду. Почекайте. За невиконання судового рішення.
Офіційно. Та, за виконання судового рішення я буду стояти тут.
Ходіть, зараз ви напишете пояснення, що ви відмовляєтесь.
Ви ходіть зі мною туди в парк і Леона заберіть землю, яку захопив державу.
Я пояснюю вам.
Ви ходіть зі мною, я з вами ходити не збираюсь нікуди.
Ви зараз
Ви не та людина, що я буду ходити за вами.
пишете пояснення. Ви
У підсумку родину Наумчуків виконавці таки не виселили, однак наступний візит пообіцяли 3 червня. Окрім того, депутат Анатолій Чугуєвець клопотатиме, щоб наступного разу був представник органів опіки, а ще шукатиме юристів, які могли б ще раз переглянути справу і, можливо, придумати, як вирішити непросту з юридичної точки зору ситуацію. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Овочі місцевих фермерів на європейський ринок. Над втіленням цього гасла в життя вже почали працювати місцеві товаровиробники. Вони зазначають, що споживачів на Заході цікавить високоякісна та екологічно чиста продукція. Втім, виростити врожай без хімії непросто і коштує він дорого. Тому наші фермери паралельно з впровадженням новітніх розробок працюють і за старими методами. Як саме, бачила Галина Баранчук.
Ось у цій теплиці 160 тисяч маленьких саджанців капусти. Висіяне 10 днів тому насіння вже підросло і окріпло. У цьому приміщенні, де створено спеціальні умови, розсада набиратиметься сил до середини червня.
Коли вона досягне висоти 15-18 см, це все коренева система буде сильна і це приживання в полі 99%, навіть коли немає дощу.
А ось ця розсада вже за декілька хвилин буде на полі. Щоб рядочки були рівними, кажуть трактористи, потрібно знати один секрет.
Рівно вести трактор, та й все, вся така. В цьому все заключається, вся суть. Я з 81-го року механізатором працюю, то вже так трохи навчився.
У цю пору робітники разом із керівництвом господарства зустрічають і провожають сонце у полі. Більшість операцій тут механізована. Вже майже 10 років капусту саджають тут спеціальними машинами.
Перші було сажалки крутили стаканами, то було гірше, а то вже файні. П'ятий вже рік садимо.
Фермерське господарство «Влад», що на Млинівщині, було створено 10 років тому. Починали з зернових культур, але майже одразу перекваліфікувалися на городину. Однієї капусти садять аж 6 сортів. Найбільше коштів забирають добрива та засоби захисту рослин, каже керівник господарства.
Щоб утримати 100 тонн з гектара капусти, то треба внести складних добрив. Вносимо з осені вносимо по 300 кг калію хлористого. Потім розкидаємо по 400 кг нітрофоски весною. І вносимо десь порядка 800 кг азоту.
Тому і урожай мають непоганий. Так, пізньої капусти збирали торік по 100 тонн з гектара. Однак таких потужних господарств, які спеціалізуються на вирощуванні овочів, в області не так вже й багато. Між тим, понад 30 фермерів лише пробують свої сили у цій нелегкій справі. А оскільки овочі – це продукт, що швидко псується, то головне для господарств – надійний ринок збуту. І тут же є певні напрацювання. Це традиційні осінні ярмарки та супермаркети. А нині Асоціація фермерів прагне знайти нішу для нашої продукції і на європейських ринках.
Ми хочемо вийти <clears throat>
І вже працюємо над цим, щоб вирощувати екологічно чисту продукцію. Екологічно чиста продукція – це є спеціальний механізм, який потрібно дотримуватися. Це років не менше, ніж 5 років не застосовувати мінеральних добрив, засобів захисту рослин. І в цьому напрямку вже в нас перші кроки є.
А ще для того, аби виростити екологічно чисту продукцію, потрібні відповідні технології. Вони дозволяють вберегти овочі від шкідників та підвищують врожайність без застосування хімії. Над цим і працюють зараз науковці і практики. Позитивний результат їхньої роботи і дасть можливість, кажуть фермери, завоювати ринки сусідніх держав. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Виконувач обов'язків Генерального прокурора України Олег Махніцький провів ротацію в районних прокуратурах Рівненщини. Так, прокурором Дубровицького району призначено Романа Симківа. На цю посаду він перейшов з обласної прокуратури. В Корецький район призначено Василя Ткачука, який донині очолював прокуратуру Дубровицького району. Прокурором Рівненського району призначено Андрія Забродоцького. До цього він працював у Генпрокуратурі України. А Павло Романчук, який був прокурором Рівненського району, відтепер працюватиме на Сарненщині. Про це повідомила прес-служба прокуратури області. У Рівному розпочали безкоштовне щеплення домашніх тварин від сказу. Воно триватиме впродовж 2 тижнів і за цей час ветеринари побувають у всіх районах обласного центру. Розпочали щеплення на мікрорайоні Північний. Чим небезпечний сказ, дивіться у нашому сюжеті.
Сказ – смертельно небезпечне вірусне захворювання, кажуть медики. Джерелом інфекції є дикі тварини. Розпізнати хвору тварину можна завдяки певним ознакам.
Симптоми – це нехарактерна поведінка тварини. Тварина стає агресивна, водобоязнь, боїться води, може поїдати сторонні предмети, які не характерні, слиновиділення, параліч глотки, параліч жувальних м'язів.
Пані Світлана за самопочуттям своєї улюблениці слідкує ретельно. У 9-річної такси є своя лікарняна книжечка з переліком щеплень.
Весь двір любить її, всі люблять, тільки вийшла на вулицю, вже немає. Вже її то той забрав, то той забрав, і вже вона по руках пішла.
Людина, котру вкусила хвора на сказ тварина, отримує низку проблем, кажуть медики. Адже лікуватися, ретельно дотримуючись всіх порад лікаря, доводиться упродовж року. Отож краще стежити за домашніми улюбленцями і раз на рік робити їм щеплення. З нинішнім графіком безкоштовних щеплень можна ознайомитися на сайті телеканалу РТБ. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вступна кампанія 2014 матиме низку змін порівняно з минулорічною. Як розповіли в управлінні освіти, стартуватиме вступ до вищих навчальних закладів 11 липня, а не 1-го, як торік. Кінцевий термін зарахування вступників за державним замовленням – 11 серпня. До 18 серпня має бути остаточно сформований список тих, хто буде навчатися на платній формі.
Міністерство, як і обіцяло, зменшило вагу атестату. Однак на додаткові бали мають право розраховувати олімпіадники. Відтепер вони будуть внесені до єдиної бази. При вступі на спортивні спеціальності додаткові бали матимуть переможці та призери всеукраїнських та міжнародних змагань. При цьому у випускників залишається право здавати документи одночасно на три спеціальності у п'яти вишах.
Ми маємо зробити терміни дещо меншими, аби мати можливість і провести в тому випадку, де є вступні випробування, творчі конкурси, дещо, я так розумію, під особливі зміни ЗНО. Як на мене, подивимося за результатами вступної кампанії, але хотілося, щоб це було на користь абітурієнта.
У виборчих змаганнях на посаду ректора Національного університету водного господарства і природокористування переміг Віктор Мошинський. За нього проголосували понад 70% делегатів виборчої конференції. Окрім нього, на цю посаду претендувало ще два кандидати. Нагадаю, нині Віктор Мошинський виконує обов'язки очільника вузу, а вибори ректора були призначені відповідно до наказу Міністерства освіти України. Призначити на посаду його мають наказом Міністерства освіти і науки України впродовж місяця. Хайтарма – це національний кримсько-татарський танець. Саме він дав назву фільму про депортацію кримських татар, яку було здійснено 70 років тому. У Рівному стрічку презентував режисер та виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв. Свою картину він вирішив ще раз нагадати про жорстоке ставлення росіян до його народу. Кіномитець наголосив, кіно повністю зроблено в Україні, адже Ахтем, як і більшість його друзів та родичів, щиро вважають себе українцями.
Слышь, Ваня, что это твой татарин железяка разговаривает?
На позапрошлой машине до аэродрома дотянул. С развороченным фюзеляжем, перебитыми тягами. Такая вообще летать не должна.
Головним персонажем першого кримсько-татарського художнього фільму є військовий льотчик, двічі герой Радянського Союзу Амет Хан Султан. Згідно з сюжетом, він опиняється в епіцентрі операції НКВС з примусового виселення кримських татар. Нагадаємо, 18 травня 1944 року радянська влада депортувала з території Криму понад 180 тисяч корінних жителів. Автори фільму тривалий час працювали з архівами та спілкувалися з очевидцями, аби передати жахливі події якомога достовірніше.
Потом достаточно много у нас было встреч с историками, политологами, журналистами, подчас с диаметрально противоположными взглядами на одни и те же исторические события. И это мне позволяет сегодня сказать, что наш фильм на 90% документальный.
Прем'єра фільму відбулася у 2013-му, напередодні Дня жалоби за жертвами депортації кримсько-татарського народу. Тоді автори навіть не здогадувалися, що за декілька місяців кримські татари знову зазнають утисків з боку російських агресорів. Зокрема, 18 травня на День жалоби окупаційна влада не дозволила провести в Криму традиційний молебень за загиблими, офіційно через посилені заходи безпеки.
Я иначе как Фашизмом это назвать не могу. Наряду с этим, несмотря на запрет так называемого главы так называемого правительства крымского господина Аксенова, в эти же самые дни в Крыму проводится масса различных мероприятий, массовых, вот, не связанных с 18 мая. И это не мешает ни безопасности людей, о которой они так пеклись.
Доля стрічки про депортацію татар не була простою. Спочатку великі українські кінотеатри відмовлялися від її прокату, а в Росії фільм взагалі заборонили. Однак пізніше його таки продемонстрували на широких екранах і навіть на одному з центральних телеканалів. Крім того, «Хайтарма» отримала декілька нагород на російських опозиційних кінофестивалях. Відзначили її і на батьківщині.
Спілкою кінематографістів України був визнаний кращим фільмом 2013 року. Тому, звісно, виникла необхідність, щоб побачили його рівняни, а ще краще, щоб поспілкувалися із творцем фільму.
Ахмед радо погодився завітати до нашого обласного центру. Під час розмови з рівнянами він порівнює кримських татар із українцями, адже вони так само століттями зазнавали утисків з боку Росії.
Це фільм як показник, як треба боротися за свою націю і за своє самоствердження як народу. Насправді українцям ще треба багато чому вчитися саме у кримських татар для того, щоб показати, хто на своїй землі господар.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Рівненських лялькарів у Білорусі визнали найкращим акторським колективом. Таке визнання до них прийшло на другому міжнародному фестивалі «Ляльки над Неманом». Там рівняни презентували виставу «Різдвяна ніч», що припала всім до душі своєю особливою мелодикою.
Виставу «Різдвяна ніч» актори Рівненського обласного лялькового театру грають вже 13 років. Кажуть, за цей час вона не тільки не набридла глядачам, а навпаки вдосконалилась і стала найбільш затребуваною. Куди б не поїхали рівняни з цією постановкою, неодмінно привозять нагороди. Ось і на фестивалі «Ляльки над Неманом», що проходить в Білорусі, театр здобув перемогу в номінації «Кращий акторський ансамбль».
Цього разу до нас підходили критики і казали, що у вас все переливається в одне в одне. Йде музика, переливається в спів, спів переливається в голос. І тому от немає, каже, ми сиділи як заворожені, немає часу навіть кудись подивитися, да, на щось відволіктись, тому що нам казали, що це професійний рівень.
Твоє бо пернате небом суті взяти путь прошечі тісний повідної пісні повід царю слави, їжі їх і збави, оці ловящих, пагубу губящих.
У фестивалі брали участь 20 театрів з 9 країн, тож рівняни мали змогу познайомитися з тенденціями розвитку сучасного театру. Нині в Європі він тяжіє до авангардизму. Втім, кажуть рівненські лялькарі, наш глядач ще не готовий до таких новацій.
Ляльки більш, знову ж таки, символічні, або зовсім немає ляльок, або, ну, скажімо, там взагалі просто як не лялька, а там, коли грають, вся вистава була зіграна шматочками матерії. З одної сторони, здається, Чому ж відмовлятися від ляльки? Бо лялька все-таки діти, як кажуть, діти ж не винні, вони хочуть ту ляльку бачити, і собачку, і зайчика, і котика, і так далі.
Сьогодні, кажуть лялькарі, в українському театрі рідко народжуються цікаві постановки, тому такі вистави, як «Різдвяна ніч», житимуть ще не одне покоління.
Більше такої радості від того, що саме колектив отримав. Значить, є ансамбль творчий непоганий, і це ще один раз була можливість доказали, що ми дійсно цього вартуємо, щоб про нас так думали і казали. Ця вистава цікава і в режисерському плані, вона цікава і в художньому. Розумієте, ми ж не можемо всі там нагороди забрати.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Велодень у Рівному пройде за новим маршрутом. Розпочнеться щорічний велопробіг за традицією на Майдані Незалежності. Потому колона проїде вулицями Міцкевича, Кавказька, Набережна, проспект Миру та знову повернеться на головну площу обласного центру. Всеукраїнська акція «Велодень» у Рівному відбудеться уже у шосте. Збір учасників на Майдані Незалежності розпочнеться у суботу, 31 травня о 10-й годині. Стартує велопробіг об 11-й. Потім у центрі міста відбудуться змагання та конкурси серед велолюбителів. Такими були головні новини області сьогодні. Гарного настрою вам і нехай щастить. В студії для вас працював Юрій Савчин. До побачення.